Доброго ранку, я з України і знімаю сніданки з американських, приготовлені з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Америці. І так, що в мене сьогодні на сніданок? Вівсяна каша з соусом тіка макала, риба і салат. Почнемо з салату. Салат, помідори, перець, зелена цибуля та потертий твердий сир. Заправлено це все сметаною з додаванням майонезу. Вівсяна каша, каша крупного помолу, зварена з додаванням різноманітних спецій, сіль і оливкова олія додається в кінці варки. Риба притрушена спеціями, і перед тим, як її тушкувати, вона була занурена в борошно кукурудзяне та пшеничне. А соус купувався в готовому виді. Ось такий в мене сьогодні сніданок. Ну що ж, навколо гарно, погода чудова, пташки співають, а я снідаю на свіжому повітрі. Бажаю вам усім смачного. Зустрінемось дуже скоро. До побачення!